Привіт, це топ новини середи від п'ятої редакції. Русня окопується у напрямках Василівки і Токмака. Ймовірно, очікують контрнаступу ЗСУ в Запорізькій області. Що ж, ми також з нетерпінням чекаємо. Руський мір тепер на супутнику. Окупанти все ще намагаються купити прихильність українців з тимчасово окупованих територій. Пропонують їм безкоштовно підключити російське пропаганда ТБ. Дивитися його можна, звісно ж, тільки в окупації. На Росії така антена не працює. В районі Кам'янки, що раніше була Більмаком, та на Василівському напрямку гаряче. ЗСУ проводить могилізацію росіян. Токмацька лікарня забита трьохсотими. Три вагони двохсотих вивезли до Волновахи. У Михайлівці орки жаліються, що не хочуть йти на вірну смерть. А що ж робити? Біла лада сама себе не заробить. У будинках запоріжців похолоднішало. В кількох районах міста знизили температуру у мережі центрального опалення, бо на мережах сталися пориви. І ще на одній котельні відключили електрику. Завершити ремонтні роботи обіцяють вже надвечір. З 16 січня справні лампи розжарювання можна буде безоплатно обміняти на в рази ощадливіші LED-лампи у відділеннях Укрпошти. Попередньо можна залишити заявку у Дії. Обіцяють обміняти до 5 ламп. Зима лютує. Сьогодні-завтра у Запоріжжі та по області очікують пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Оголошено перший жовтий рівень небезпечності. Вночі температура повітря може опуститися до мінус 13. У п'ятницю зранку можливий туман. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про все першими.